Наступне питання. А, а, аналіз а, політичних експертів від видання «Тексти». Ми побачили а, оці сині і червоні смужки, які зазначали а, російських і українських політичних експертів, які активні і мають активність від десяти мільйонів переглядів за місяць. А, я дуже щасливий, що там в цьому рейтингу є Тарас Березовець, трошки нижче Тарас Чорновіл і трошечки-трошечки нижче від Тараса Чорновола ще Ігор Лапін. Ну, багато там достойних панів е, є, але тотальна домінація хороших русських, і навіть всіх хороших русських з запасом переганяє Жданов і трохи-трохи уступає Арестович.
Угу.
Ну, просто, ну, от це от люди, які їх рахували по кількості етерів годин. Ну, там є такі полосочки, написано, видно інтенсивність. У Жданова вона там просто кожен день, мільйон етерів. У Арестовича там є певні прогалини, і понеслась, понеслась там. Єдине, що росіян червоним відмічають, українців синім. У нас двадцять хвилин на обговорення цього питання, пане Тарасе. Мені цікава ваша думка, мені цікава також і тенденція. Що ви <laughs> бачите в майбутньому, якщо так і далі справа в нас піде? Будь ласка.
Погано бачу. Мені недавно, от я веду в себе таку рубрику на Ютубі е, «Діалог відверто», де відповідає на питання. І було питання, чи вірю я, щиро вірю в те, що нам нарешті зараз вдасться відірватися з-під російського впливу і тиску. Знаєте, я, я не зміг остаточно відповісти. Ну, я сказав, дивлячись на те, що відбувається, ну, якось не зовсім вірю. От не, не до кінця. Я надіюся. А от вірю – ні. І зараз, коли я побачив, це вже я після цього побачив, е, після цієї відповіді цю табличку, буквально через кілька годин. Якби її побачив раніше, був би аргумент додатковий. Насправді це дуже боляче. З одного боку, ми бачимо там, ну давайте так, я Арестовича розглядаю в руслі російських пропагандистів.
Ну, так.
Я його не розглядаю як українського. Він використовує чисто російські тренди, він в них працює. І мені здається, що клюють на нього через Фейгіна, через Латиніна, але клюють на нього саме як на російського пропагандиста. Навіть тоді, коли він був на Банковій офіційно працював, чи там напівофіційно, все одно клювали так. Але коли ми дивимося навіть на того ж самого Арестовича, а головне на Жданова, то пункт перший. Я прошу звідси, бо це дуже коротка штука. Виявляється, можна зробити раптом з нічого щось. Ну, я пригадую Жданова ще до великого вторгнення, десь за певний період. Хто міг його згадати? Ну, всі знали, що є десь там якийсь такий ніби воєнний експерт. Він був десь поза десяткою відомих. Перше, він не є реально воєнним експертом. Він є воєнним пропагандистом. І іноді це потрібно, коли це робиться не для внутрішньопартійних якихось розборок всередині в країні, а проти ворога. Викласти певний напрямок, але Він занадто дискредитований, тому що він ніколи не попадає в точку, десь як Буданов. Ніколи в точку не попадає, потім під нього переписують минуле, переписують історію, нібито він завжди попадає, але реально він завжди помиляється у всіх випадках. Тому він військовим експертом не є, але у випадку Жданова мене це трошечки, знаєте, збаламутило, але з іншого боку, я розумію одну маленьку річ. Ефіри на всіх владних, телемарафон загальнонаціональний, олігархічно-ватний, і на всіх провладних, оті всі двадцять четверті канали, там інші, плюс YouTube канали, які не хочуть з владою сваритися і дивляться в рота, кого вам подставити, кого владі подобається, інші тому подібні. Вони всі ставлять Жданова. Зараз от зникає телемарафон. І разом з ним зникає Жданов, і, ну, повністю вже не зникне, тому що йому вже розкрутку штучно зробили, але він відразу падає десь там на десяту-п'ятнадцяту позицію. Тому насправді в випадку Жданова це є чисто штучно надуте. Арестовича роздули, але Арестович закріпився. Бо ще раз кажу, він закріпився як російський. Бо все решта там українське, ну мені хтось подобається, хтось не подобається, але хтось раніше почав, хтось почав пізніше. Це дає свій ефект відповідний, статистичний, розкрутка, вміння, технологічні певні навики. З цим там все нормально, там більш-менш адекватний зріст суспільства, це добре. Коли ми дивимося на ці червоні смужки, мені стає не по собі.
Угу.
Це от є відповідь на питання, ми вирвемося з-під Росії? Ні, ми не вирвемося з-під Росії доти або доки <clears throat> Росія розвалиться, і там не буде звідки запускати оцих всіх хороших русських і все інше, вони там один одного будуть вбивати, і вони втратять механізми впливу зовнішнього. Або другий момент, в Україні якимось дивом появиться український Піночет. З одного боку добрий, хороший, чесний, з другого боку жорстокий. Оце те, що мені б хотілося. Я Піночета поважаю, реального Піночета. Особливо цю фразу, коли країна в небезпеці, е- молі, звертається, моляться до Бога і кличуть солдата. Коли небезпека минула, про Бога забувають, а солдата засуджують. Ой, як про нас. Антоненка відразу згадую в цій ситуації.
Та отож.
Так от, і Марченка, і всіх інших. Тому, якщо в Україні раптом появиться хтось дуже чесний, порядний і дуже патріотичний, але при тому неймовірно жорстокий до ворогів України, який за будь-яку пропаганду рашизму буде садити в тюрму, ну і отам як Піноч, при Піночетові пальчики обрізати, оце тоді почне, я кажу фігурально, фігурально, оце тоді спрацює, тоді може відріже.
Та, ми не, не підтримуємо насильство, важливо.
Але на сьогодні, та, але на сьогоднішній день у нас іде діаметрально протилежний процес, і оце страшно. Там ж є права табличка, на яку ми всі подивилися, де Після Жданова пішов Фейгін з велетенським відривом, всі інші гігантські перегляди. Українські далеко позаду. Але ми дивимося на ліву табличку. А на лівій табличці динаміка від двадцять четвертого лютого і до червня місяця. І в лівій табличці ми дивимося від двадцять четвертого лютого минулого року в рашистських червоних, так, де-не-де окремі згадочки, а деяких взагалі нема. Гудкова взагалі нема, там якогось там інших взагалі нема. Просто вони відсутні.
Гудков є, пане Тарас.
І Гудков є, але не на початку.
А, в, в, в іншій табличці?
Він появляється в цьому році. Його в цьому році почали в Україні розкручувати. І як воно наростає з переходом в двадцять третій рік, як воно робиться суцільно червоним. Це означає, що ми зараз в динаміці, коли рашистські, е, хороші русські реально в процесі витіснення чи хороших, чи поганих українців. У нас вже домінує рашистський е, ресурс.
Дискурс. Так.
Все. Це є, це реально, це вже, оце вже питання національної державної безпеки. Тому що оті хороші русські, просто подивіться, як різко з початку двадцять третього року зростає кількість червоних позначок. Вони починають домінувати в нашому, от я про цю ліву частину кажу, бачите, як от було там, якщо повністю глянути, там було біленько-біленько, тут пішло суцільно червоне.
Угу.
Ні, в цей бік, в цей бік.
Так, так.
Отут зовсім нема якогось Жирнова, тут вже червоний. Он Яковенко зовсім біле, Гудкова майже нема.
Давайте пояснимо, пане Тарасе. Це в часі, друзі.
Закінчую.
Це ні, ні, ні. Я пояснити хочу, що в тому сенсі, що оцей графік зліва, бачите, такий а, смугастий, це в часі. Це з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого по е, в нас нуль перше нуль восьме двадцять третього. І чим частіше ми бачимо е, появу кольору синього, це в українських, і червоного у російських, тим більше е, відповідний експерт був в етері того чи іншого українського каналу.
Угу. Угу.
Розумієте, про що ми говоримо, друзі? Ось приблизно так. Повертаю вас, пане Тарасе, да.
Так, це є, а я ще раз кажу, вони не просто частішають, вони заповнюють українські ефіри, вони витісняють. А тепер, мабуть, найболючіше. Ну, от є хороші канали і YouTube-канали, і хороші телевізійні канали. І раптом в них теж починають домінувати хороші русські. І я розумію, в принципі, мені важко засуджувати, коли ви не маєте, скажімо, телевізійного ефіру, повноцінного, того ж самого Т два, і вас починають відтісняти. Проблема не в телеканалі, в якому починають все частіше появлятися хороші русські. Проблема не в авторці і власниці YouTube каналу, який дуже сильно розкручується, якою вже зараз фактично домінують хороші русські, і мене вже там, звичайно, нема, але хороші русські, які повністю домінують. Тому що в неї сьогодні вже десь біля півмільйона підписників і зашкалює за сотні тисяч переглядів.
Угу.
Коли йдуть хороші русські, коли йдуть українці, Теж хороші перегляди по кілька десятків тисяч. Різниця на порядок в десять разів. Так, я розумію, хороші русські в себе в своїх соцмережах дають інформацію, їх дивляться теж.
Ну, в п'ять точно, в п'ять точно.
Ну це певне, авторам вигода і фінансова, і чисто по зростанню контенту, все інше, це позитив. Але з другого боку, це перетворює наші канали на, по суті, такі, знаєте, ліберально-російські. Але тепер найосновніше.
Угу.
Спробуйте зіскочити з цього, цієї голки. І у вас не буде ні п'ятсот тисяч підписників, ні триста, ні двісті, ні сто.
Так.
Нехай серед тих, в тої е, журналістки, про яку я згадував, не називаючи прізвища, в неї, напевне, з тих п'ятсот тисяч фактично вже підписників, напевне, порядка двохсот тисяч – це росіяни. Але триста тисяч – це українці. І вони на неї підписуються не через те, що там до червня місяця, скажімо, там був Тарас Чорновіл, Ігор Лапін був, по-моєму, вже нема, і багато хто інших українців, а через те, що там є хороші русські, українці. Більша частина її аудиторії підписується саме через те, що там хороші русські, і дивляться масово саме хороших русських. Вибачте, але це називається малоросійство. І І як ми відірвемося, коли єдиний спосіб відірватися, ну от спробував Порошенко, яким чином відірватися? Пригадуєте, яка критика була, коли він заборонив в Україні певні російські соцмережі. Наші ж просто тупо зависали в російських соцмережах. Як від, без ВКонтакті можна жити? Як без однокласників можна жити? Я пригадую, коли це заборонили, що творили?
Ще краще, ніж, ніж з ними.
Я не забудуся ефір на Зіку. Два ефіри. В одному зі мною сидів, саме цю тему обговорюю, два ефіри підряд майже. В одному сидів Лещенко, в другому Наєм. Слухайте, що вони виговорили, як вони проклинали Порошенка за те, що він заборонив оці російські соціальні мережі і ряд російських медіа, телеканали.
Казали, що це заборона свободи слова.
Це свобода слова, там все інше, неконкурентні підходи, це отупляє українців, вони розказували.
<laughs> Російська пропаганда.
Це двоє людей, які сьогодні дуже високо при владі, дуже близькі до влади, технологи влади і тому подібне. Ну і головні корупціонери, знову ж таки. Тому, насправді, це, на мій погляд, це є загроза національній безпеці на майбутнє. Тому що має дійсно хтось прийти, хто дуже жорстко це буде рубати. На сьогоднішній день це абсолютно толерується. Якщо ти не є офіційний російський пропагандист, який відповідні списки української держави, санкційні списки, звинувачення, по тобі не винесені там як по Скабєєву, Соловйову тощо, от за пропагування їх у нас дістанеш дійсно тюремний термін, і слава Богу. Але Навіть так звані нейтральні русські, слухайте, ну, перше, я взагалі в хороші русські не вірю, але коли йде мова про ту ж саму Ксенію Собчак, вихованку, це ж її з Німеччини Путін трусики і лівчики возив. Він же ж працював в Собчака, в її тата, її мамі, їй купував Німеччину, їздив, привозив в дефіцит, тоді, коли були проблеми.
Ну так, хресниці, похресниці. Так. Угу.
Чемоданчики, сумочки возив, зносив за ними все. Коли ці люди, дощ, наші мальчики, все тому подібне, роблять певні дії, якими вони, ну, фактично відстоюють путінський режим прямо, вони вже не хороші русські. Але ті, хто опинилися в опалі, ну, слухайте, в чому хороші русські, <clears throat> якщо люди, які втекли від Путіна, бо там їх дійсно посадять в тюрму, основне їхня фраза відразу ж після того, як ви тільки чуть-чуть захопите цей момент, що вся Росія від винувата перед Україною, як вони починають кидати, кричати про український імперіалізм, український нацизм і все інше. Оті всі, хто в нас ідуть як хороші русські, ну вони добре сіли на оцю історію. Вони вірять, так, вони говорять іноді нам приємні речі. Вони сильно критикують свого Путіна. І вони кажуть навіть, що вони дуже би хотіли, щоби е, став, скажімо, е, щоб Україна перемогла. Так вони це теж говорять. Для чого? Щоб Україна їх привела до влади в Росії, на своїх, на нашій крові, щоб вони могли прийти туди і робити знову там те ж саме. Тому насправді це все дуже нещиро. От я такі речі часто аналізую. От було засідання в, е, в цьому в Брюсселі е, хороших русських із європейськими депутатами. Ну, слухайте, я там понаскубував такі цитати, що мені волосся на голові ставало. І коли всі ті люди стають для України неймовірно важливим набутком, і українці без них не можуть жити, ну я не знаю, ну це хіба що, ну ще раз кажу, вертати Порошенка з тими його підходами, але попросити його: Петро Олексійович, ось вам два машингвери, беріть і паралельно наліво і направо лупіть без перерви довгими чергами, а ми вам будемо тільки патрони підносити.
Лупайте цю скалу.
Іншого варіанту я не бачу. І тут уже не фігурально. Ну, бо ще раз кажу, я не уявляю.
Бачили, да. А, бачили очі, що купували, тепер їжте хоч повилазьте. Є така українська, українське прислів'я таке є, це саме про хороших русських.
Так.
Я згадую, так, я згадую вислови, знову ж таки, дякую вам, що не називали прізвища е, певних е, блогерів, тому що кожен для себе вирішує.
Це Руданського там було, так.
Ми єдине, що можемо, це давати чіткий сигнал і пояснювати зараз, що буде далі, тому що...
Ні, я ще раз кажу, я не засуджую. Слухайте, коли канал або коли блогер, який несе на цьому фоні повної цензури, несе хорошу інформацію, правильно, опозиційну.
І вона в нього є, вона є на цьому каналі. Але щоб цей канал подивилося хоч трошки українців, він мусить туди пускати хороших русських. Та ті хороші русські говорять правильні речі, але це поганий процес сам. Але <clears throat> не канал винен і не блогер, а винні. Ну, ми з вами, знаєте, сказати, от мені і вам це, мабуть, і думаю, що більшості наших глядачів це буде не зовсім чесно.
Абсолютно точно. Глядач.
Але коли саме попит формує пропозицію, і попит просто зашкалює на хороших русських, ну, на мій погляд, це, це дуже нехороша тенденція. Вона для України просто вбивча. Вона колись уб'є українців.
Ми маємо цю загрозу, шановні глядачі, обов'язково відрефлексовувати, розуміти, що і як відбувається, що, що і саме не так з нами, чому ми ведемось на все це. Як ем, людина, яка працює в медіа, можу сказати, що, на жаль, е, заручники хайпа, є таке, є таке, такий вислів. Е, він полягає навіть в тому, що люди, на жаль, в цей час, коли кліпове мислення домінує, коли сприймається тільки заголовок і перші три, три речення в відеоблозі, далі всі, всі перематують, перелістують. На жаль, ми становимося всі заручниками великої кількості переглядів. Так звана пастка ложних авторитетів, авторитетів. Розумієте, про що я? Тобто, якщо велика кількість переглядів у когось є, ну всі ж такі, ні, ну його ж дивиться, от подивлюсь і я. Не знають люди, що таке розкрутка, не знають люди, що таке російськомовна велика аудиторія, і не можуть поділити всередині своєї глядацької голови два на два, да, щоб отримати там, я не знаю, ну просту арифметичну операцію зробити, щоб отримати хоча б м, приблизну оцінку реальної, м, а, реальних переглядів, які можливі в Україні. Пане Тарасе, я дякую вам за цей аналіз. Єдине, що в нас випала абсолютна міжнародка. Я думаю, що ми з вами знайдемо час найближчими днями, щоб все ж таки поговорити про міжнародну політику також. Тому що сьогодні ми дуже довго говорили про, про нашу внутрянку.
Добре. Добре, знаєте що? Може ми десь запишемо посеред тижня, просто піде як запис, а не ефір, якщо вважатимете за таке потрібно.
Так. Давайте.
Бо насправді, крім оцеї історії по Саудії, де відбувається засідання, про яке я ставлюся абсолютно діаметрально протилежно до більшості наших, е, ну, просто захоплених від цього е, авторів, е, відбуваються інші речі.
Ще Польща.
Наприклад, сьогодні триває нарада послів, друга за рік. Вона завжди проводилася раз на два роки. Зеленський вдруге за рік збирає послів для душещипательних бесід після, зверніть увагу, після чого?
Пристайко, пристайко.
Після дуже тихого бунту Пристайка. Раптом він зрозумів, ну, я думаю, не він, Єрмак зрозумів.
Виявляється, там здрімає контра. І вони терміново зібрали послів для того, щоб перевірити їх на лояльність, не на інтелект.
О, з язика знімають.
Ну от ми це поговоримо наступний раз, бо я був учасником принаймні двох нарад послів і на одній виступав з певною доповіддю, тому я маю що про це сказати саме як людина, яка це зсередини знає дипломатію і всі інші речі, як воно має бути, що відбувається. Насправді це відбувається страшне вихолощення дипломатичної служби, яка має працювати виключно під лояльність. І я вам скажу, це гірше, ніж Радянський Союз. Радянські дипломати, крім лояльності ес ес ер, мали певні інші протилежні речі. Ну, наприклад, перший момент, тільки Радянський Союз, по-моєму, був єдиний, якому всі країни відправляли людей, які добре, ідеально володіли мовою тої країни. От у нас досі відправляють послів, які, крім англійської, іноземної не знають ні одної взагалі. А суахілі, всі інші, а ті знали. От я знав, був Орел такий, при Кучмі, був при Януковичі, був заступником керівника адміністрації президента Кучми з питань міжнародної політики певний період.
Фарсі.
От він був в Індонезії як радянський посол, радянський шпигун. Він знав їхню мову на зубок. От в нас є окремі, цих людей зараз зачищають, їх викидають. От Ігор Поліха знає, він може і урду, і хінді вільно спілкуватися. Його викинули з Індії, поставили людину з нульовим досвідом, який перший день у дипломатії. Тому що не треба мати цього результату. І ще один момент був цікавий, до речі, в радянській дипломатії там було заборонено вербувати, тобто робити, в тому числі тест на політичну легітимність, надійність, все інше, людей, які були на посаді надзвичайно повноважного посла. Тобто ка ге бе не мало і ГРУ не мало права доводити на них будь-які досьє, не мало права їх вербувати.
Круто.
Якщо вони були завербовані до того, їхні вербовочні справи знищувалися, вони оголошувалися повністю вільними від попередньої вербовки, тому що, якщо ти попадаєшся на чомусь, це був би удар по державі. Людина, яка на посаді, має бути поза критикою, поза підозрами. І в всьому світі знали, що ви можете ловити радянських шпигунів в будь-якому рівні, крім надзвичайно повноважного посла. Він точно не буде шпигуном. Те, що в нас відбувається зараз, неповага до рівня посла, ну це, це руйнування дипломатичної сфери. Оце варто буде дійсно проговорити.
Так, так, пане Тарасе, тому що це окрема тема і е, краще, знаєте, інколи багато анонсів не давати. Е, є ще таке правило, е, поділюсь лайфхаком, е, як ютубер. Е, якщо ви вже сказали, що закінчили, закінчуєте стрім, то треба закінчувати, тому що впадає динаміка, а Ютуб нам цього не пробачає.
Ага.